Добрий день.
Всім привіт! І сьогодні в нас черговий стрім, черговий етер. І сьогоднішній наш етер буде на підтримку підлітків. Бо маємо в своїй практиці багато можливостей спілкування з підлітками, з кимось спілкуємося онлайн, з кимось очно. Дуже багато знаємо про їх проблеми зсередини. І, знаєте, зараз ті дорослі люди, які будуть дивитися цей етер, подумають або скажуть, ну, що то за проблеми в підлітків? І нам би їх проблеми, або їм до наших проблем так далеко.
Або вони все надумають,
Або вони нічого не хочуть, ну, те, що ми, знаєте, частіше за все чуємо від батьків підлітків. Він чи вона нічого не хоче, не хоче вчитися, вона тільки втикає в телефон, вона тільки сидить, чи він в іграх, чи в чаті із своїми друзями, нічого не хоче робити, допомагати по дому, не хоче вчитися, ну і таке інше. Це запити батьків підлітків. І серед того, коли ми спілкуємося саме із підлітками, то тут розкривається дуже широкий спектр труднощів, з якими вони стикаються, і така досить глибока тематика внутрішніх переживань. Я думаю, чи перераховувати ті труднощі або ті розлади, з якими на сьогоднішній день стикаються підлітки, не знаю, можливо, не треба, а може і треба для того, щоб дорослі, знаєте,
задумалися.
ну, чіткіше відчули, що дійсно підліткам теж потрібна підтримка, не менше, ніж нам, ну, тут і сьогодні, да, в часи війни, в часи таких випробувань, в часи втрат. Але ж все-таки, напевне, скажу, бо дуже багато розладів і харчової поведінки, і розладів сну, і розладів стану, і самопошкодження, і як аутоагресія, або агресія направлена, треба, пише Оксана, <laughs> добре, підтримуєш, так? Агресія спрямована навпаки в зовнішній світ. Багато підлітків мають проблеми в адаптації, якщо вони виїхали з мамами кудись за кордон. Ті підлітки, що лишилися в країні і навіть в себе вдома, ну, переважно то ми стикаємося, звичайно, з тими підлітками, які в зоні бойових дій зараз в Нікополі. Ми спілкуємося очно з ними і знаємо, з якими проблемами і як вони це перепроживають. Навчання онлайн, яке вже продовжується, ну, фактично починаючи з 2020 року, коли спочатку локдаун, потім трошки перерив і трошки очного навчання, а потім знов-таки перехід в онлайн навчання, і через те неможливість спілкування з однолітками, неможливість повністю реалізувати свою активність, свою енергію. Через все це дуже багатий, великий спектр розладів, які переживають сьогоднішні підлітки. І знаєте, як і кожен із стрімів мене надихає, цей стрім надихає робота з такими саме дівчатами і хлопцями. І головне, що хотілося би сьогодні сказати батькам, бо коли ми говоримо, батьки питають, а чого, від чого такі проблеми, від чого такі поведінкові реакції, від чого такі розлади. І ми говоримо про те, що це і колишній травматичний досвід, це і багатий спектр невиражених, витіснених, непрожитих почуттів. Ну, і взагалі це такий, знаєте, досить широкий спектр емоційних переживань, ну, саме внутрішнє, да, емоційне таке життя підлітка спричиняє такі поведінкові реакції. І головне, чим травмують сьогодні своїх підлітків, ну, саме їхні рідні, їхні батьки, це тим, що начебто зона, да, зацікавленості лежить тільки на рівні навчання.
Зневажають.
А ти виходив сьогодні онлайн на шкільні уроки, а ти всі уроки відбув чи відбула, а ти виконав домашнє завдання. Тобто комунікація і запитання лишаються лише на рівні школа, уроки, домашні завдання, і ти вчишся або не вчишся, да? І ти там чи хочеш вчитися, чи не хочеш вчитися. І так, начебто, тільки на навчанні, тільки на школі замкнене все життя підлітка. Але ж треба розуміти, що це тільки частина його життя. Да? І найбільша частина природньо мала би бути і відбуватися в колективі однолітків, в яким на сьогоднішній день підліток не може спілкуватися. Крім того, є величезний простір емоційного життя підлітка, бо це і почуття самотності, це і почуття із спектру гніву, це і страхи, це і горювання, і тоска, і печаль. І скидати це з рахівниці ні в якому разі не можна. І тоді я пропоную батькам, а спробуйте поговорити із своїм підлітком про щось інше, крім школи. А спробуйте, дайте можливість підлітку виразити свої почуття, прожити свій гнів. І тоді батьки дивуються і кажуть, ну то що, то треба нехай, коли він починає там психувати чи якось себе проявляти, то треба просто дати йому це робити. Так, дайте йому це робити. Ну, тобто робити вигляд, що нічого не відбувається. Ні, це не про те, що робити вигляд, що нічого не відбувається, бо це буде ігнорування з вашої сторони. Важливо дати підтримку підлітку в той момент, коли він проживає свої емоції, свої істерики, свої психи, показати, що це для нього нормально і я приймаю тебе з цими емоціями. Тобто важливо подати підліткові сигнал, що твоє емоційне життя важливе і цінне. І я також даю цьому місце, я також даю цьому можливість. Я також погоджуюся з цим, що це важливо для тебе. Я підтримую тебе навіть тоді, коли ти дратуєшся. Я підтримую навіть тоді, коли ти гніваєшся і хочеш виразити той гнів в якихось гострих словах чи, може, необдуманих вчинках, але я все одно поряд з тобою. Батьки часто дивуються і кажуть, ну як? Я ж так і кажу, я ж і кажу, що я поряд з тобою, я тебе підтримую, якщо мені потрібна твоя допомога, то ось я тут поряд. Але ж втім немає нічого про те, що ви приймаєте свого підлітка з усіма тими емоційними переживаннями, які він зараз відчуває в собі, які він живе.
Тому основний посил сьогодні, ну, особисто мій, бо я тут багато балакаю і не даю Андрію нічого <laughs> сказати, да?
Та балакай, балакай, я пальці загибаю.
Основний все-таки мій меседж до вас в тому, щоб подавати своєму підліткові сигнал про те, що ми, крім оцього предметного життя, крім якихось дій, вчинків, ми ще живемо емоційно. І ти так само. І ось це емоційне життя, беручи до уваги і дозволяючи і своїй дитині, і самому собі, звичайно, проживати ці емоційні процеси назовні, ви даєте можливість, ви даєте йому посил, що емоційне життя важливе, і твоє також. І твої почуття щодо, там, я не знаю, прищика на носі, або почуття самотності через те, що ти посварилася із своєю чи посварився із своєю подругою, да, що це теж дійсно серйозна проблема, це переживання, да, це твоя біль і це твої там, страждання, не знаю, да, чи твоя злість.
Серйозні переживання.
Це, ну, дійсно реально існує. І я це бачу, і я поряд з тобою можу бути, приймаючи ці твої переживання.
Тут важливо не казати, та то фігня твої переживання, нічого страшного, а саме дати високу оцінку тим саме переживанням, які є у вашого підлітка. Про підтримку ще обов'язково це надати можливість робити помилки. Бо згадайте самі себе, у вас з першого разу нічого не вийшло. Або вийшло якось так, кривокосо, а десь там за 10-го разу було вже краще. Так ось, навіть спонукайте своїх дітей на те, щоб вони щось робили. Робили, помилялися, але це таке також навчання. І не треба казати, що я в твоєму віці був там майстром спорту всіх видів спорту, а ти тут не можеш там щось таке зробити.
Давайте підтримку тим, що ви готові просто дивитися на його помилки. А потім, може, там щось ще й підкажете, як краще зробити. Але давайте жити. Не кажіть те, в тебе руки там не там ростуть, або ти це не можеш, або ще щось, це не твоє.
Ну, або ж, знаєте, ще іноді батьки із великої любові, да, підстеляють соломку, да, тобто хочуть на випередження якісь передбачити помилки і таким чином обмежують свою дитину в тому, щоб щось робити взагалі.
Кращих побажань.
Бо коли дитина робить щось перший раз, отримує якесь критичне зауваження, другий, третій, вашу низьку оцінку, або навіть ви нічого не скажете, але ви наче всім своїм виглядом продемонструєте, що це не зовсім те, що ви очікували, і вам би зовсім, зовсім хотілося б іншого. Знаєте, все це дає такий сигнал підліткові, що те, що ти тут намагаєшся робити, це взагалі таке нецінне і таке неважливе, і взагалі не варте там витрачання часу чи якоїсь твоєї енергії, чи моєї енергії. І тому от в такій навіть безсловесній оцінці, да, в такому невербальному посилі вже підліток бачить не підтримку своїх спроб, своєї проби активності, да, щось робити. І зазвичай потроху-потроху і, знаєте, так, відмовляється, да, від того, щоб ще раз пробувати щось робити, навіть помиляючись, навіть, можливо, не так добре, як би і сам хотів, але не отримуючи отут підтримки, коли ви скажете, знаєш, це класно, що ти це спробувала, да, чи спробував, і ось це і оце в тебе вийшло класно.
Сливається.
Ну, а тут подивись, як тобі. Можливо, тут трошки варто приділити цьому увагу, щось потренуватися, чи наступного разу зробити якось інакше. Тобто, даючи, роблячи якийсь висновок після того, як ваш підліток щось зробив, обов'язково покажіть, що вийшло, да, де був успіх. А тоді вже причепчику можна буде додати про те, що над чим ще попрацювати.
Мабуть, важливо ще сказати, що ми тут так спокійно розмовляємо. Я знаю, що підлітки – це не янголи якісь такі пушисті, м'якесенькі, вони зі своїми шипами, колючками, зубами. Але як підтримка дуже важлива, це щоб вони знали, що що б не сталося, ви завжди на його боці. І це треба їм казати. Бо якщо бувають такі моменти, коли хтось там влізає в якусь халепу і відчуває, що за ним стоїть там мудрий батько чи любляча мати, то це дуже допомагає з тих ситуацій виходити, ніж замовчати. І якщо мої батьки узнають, мене зовсім вб'ють, то це трошки різні речі. І підтримкою буде дуже важливо словами сказати, що якщо в тебе щось там скоїлося, знай, я завжди на твоєму боці. Це не значить, що можеш там пробувати наркотики чи ще щось роби, я тебе одмажу. Ні, це зовсім про інше.
Ну, це перш за все про підтримку і про те, що я готовий емоційно розділити з тобою твої переживання і твої почуття. Це по-перше. Ну і ще такий важливий посил, який би хотілося сьогодні батькам підлітків сказати, це не обесцінювати важливість для підлітка його групи однолітків, да, спілкування з однолітками. Бо іноді знов таке відбувається, що батькам уявляється це не дуже важливим і не дуже значущим. Головніше все-таки це уроки і школа, розумієте? Ну, так ви ж думаєте, що головне це їм зараз вчитися. Але ж я хочу сказати, що в кожному віці є свій провідний вид діяльності, тобто та діяльність, через яку людина розвиває себе як особистість. Якщо це маленька дитина, то провідний вид діяльності там гра, да? І діти грають, і дитинство продовжується десь до 10 років. Ну, зараз трошки знижується ця планочка через те, що ми дуже багато покладаємо, знаєте, таких очікувань щодо інтелектуального чи якогось іншого розвитку дитини. Але ж, дивіться, все одно до 9-10 років дитина грає. А от Потім після 10 починається підлітковий вік. Зараз планка підліткового віку знизилася вже до 10 років і вважається, що продовжується аж до 21 року. То ось весь цей період для людини важливо спілкування, бо тільки через спілкування, причому спілкування з рівними, да, на одному рівні, не таке вертикальне, да, а спілкування на одному рівні. То тут і ми, дорослі, маємо перейти на рівень спілкування, де я поважаю тебе, ти поважаєш мене, ми з тобою рівні в своїх правах, своїй цінності, в повазі один до одного. Да? Але ж найголовніше – це спілкування з однолітками. Тільки через це середовище однолітків підліток має можливість повноцінно розвиватися. І знов-таки повторюсь, що зараз, коли наші підлітки посаджені вже третій рік, вони сидять в онлайн-навчанні, да, вже третій рік вони не мають повноцінного спілкування в своєму середовищі, вони не мають можливості активно виплескувати свої емоційні стани через це спілкування, то втім, ну, я як психолог, наприклад, вбачаю дуже серйозну перешкоду щодо розвитку підлітка. Тому мій меседж сьогодні до вас, батьки підлітків, не скидати це з важелів, а надавати все-таки важливість і цінність. І якщо в дитини є хоч якісь, знаєте, бажання кудись вийти, погуляти десь на вулиці, чи піти до друга в гості, чи запросити до себе, підтримуйте це всіма своїми силами, всіма можливостями. Якщо є можливість десь в колективі, чи на спортивну секцію, чи на якийсь гурток, да, чи в той же якийсь кемп, чи якусь іншу, якісь збори, тренінги, якісь ігри, які проводяться для підлітків, підтримуйте таку ініціативу своєї дитини або пропонуйте, показуйте, що дивись, ось є ось така можливість, є така, є така, давайте йому обирати. І це буде дійсно дуже класним таким внеском в те, щоб дитина розвивалася, ну, підліток розвивався нормально і багато емоційних труднощів, багато емоційних переживань і проблем підліток таким чином може вирішити. Це дійсно так і є.
Оксана питає, а що можна сказати 7-річній дитині, яка хоче товаришувати з набагато дорослішими дітьми.
Угу.
Розуміє, що в таких відносинах він бачить себе і свого старшого брата.
Угу.
Ну, я ж, Іра каже не про те, що тільки от зі своїми однолітками. Воно класно, коли менші тягнуться і чомусь навчаються від набагато старших. Ми і самі так жили.
Ну так, і дивись, тут же ж ти сама відповідаєш на своє питання, що втім він бачить свого старшого брата. То тут швидше за все під час того, що вони розлучені, не мають змоги, ну, менший не має змоги в повній мірі спілкуватися із старшим своїм братом, а той для нього авторитет і дуже важлива фігура для його розвитку, то, звичайно, він буде, да, компенсувати це десь завдяки тим підліткам чи, ну, більш старшим дітям, які вас оточують.
Добираю.
То, звичайно, компенсація і така, знаєш, туга <laughs> за старшим братом. Да. І тут Аня пише, що це ціле покоління. Так, ну, знаєте, то війна – це окрема тема, яка вносить корективи в наше життя і в життя наших дітей, і зростаючого покоління, і підлітків. Ми багато, напевне, будемо ще про це говорити, ми багато будемо підіймати теми. Але, ну, сьогодні основне з того, що ми хотіли сказати, ми сказали. Отже, підіб'ємо просто підсумки. Перше – це давати цінність емоційним переживанням, показувати, що емоційне життя існує так само, як існує оцей стіл, на якому стоїть там чашка чи тарілка, так само, як існує той стілець, на якому ми сидимо. Тобто не скидати з важелів емоційні переживання ні свої, ні підлітка. Якщо ви свої скидаєте, да, не даєте їм цінності, то, звичайно, ви те саме будете робити і зі своїми дітьми. Друге – це давати можливість робити помилки, але будь-що робити, пробувати робити і давати можливість, ну, давати оцінку достойну, тобто показувати цінність того, що ваш підліток робить. Ну і третє – це колектив однолітків і сприяти всіма можливими засобами, щоб ваш підліток мав можливість хоч потроху, хоч наскільки це можливо в тих умовах, в яких ви живете, щоб він чи вона спілкувалися з друзями.
Все. Хотіли так бистренько на 15 хвилин.
Да, хотіли швидко, але ми знаємо, що підлітки – це така окрема велика тема, це цілий океан всього, про що можна говорити. Ну, то до зустрічі і намагатимемося завтра знов таки вийти в етер. І, напевне, будемо говорити про те, як підтримувати дітей. Маленьких дітей, які ще є дошкільнятами або молодші школярики.
Дякуємо вам за те, що були з нами.
Давайте кемп. Як тільки буде можливість, залюбки.
Да. Дуже сумуємо. Так. Пока-пока. До зустрічі.
Пока.